Всім привіт, народ, слава Україні! Знов такі якісь заміночки получаються з відео, але нічого не можемо зробити з тим. Нема до кінця якихось закінчених проєктів, щоб можна було сформувати якесь готове відео. Так що сьогодні буде знову відео з такої рубрики, що ми зробили за цей тиждень і що плануємо зробити в ближньому майбутньому. Покажемо, що зробили, що маємо зробити. Хочу деяких порад спитатися вас, може є якісь знавці, щось підкажете. Тому що досвід то є така серйозна штука, що її забагато не буває, як на мою думку. Так що не забудьте перед початком поставити лайк, хто не підписався, підписуємося і гайда побігаємо по нашій майстерні. Так, тут висять наші решітки з нового розкидача. Підмальовуємо, підфарбовуємо. Навіть вже ніби висохло, чи то що воно буде готуватися до покраски, не розумію. Не бачу. Ну, ні, ще ржавчина є, значить ще будуть малювали. Ось. Ну, усиленими темпами на даний час готуємо розкидачі добрив. Як це та техніка, яка піде перша в поле. Хто слідкує за каналом, той в курсі, той знає, що розкидача в нас два, розкидачі в нас Амазони. Вони зовсім не нові. Це наш старий розкидач. Трошки давайте вернемося в історію. Це розкидач Амазони на 900 літрів. Ми власноруч зробили ось цю тележку, чи як то правильно сказати. І от на такі наставки, нашивки зробили теж власноруч. З навісної вона зробилася причіпна, тому що МТЗ з навісною дуже сильно зводило передок, навіть не зважаючи на те, що тут такий дебела противага від ДТ-75. Я навіть ще сюди ставив два мішки добрив і все одно були в деяких місцях проблеми, тому що рельєф у нас досить крутий. Так, одні люди кажуть, що то ще не гори в нас покруче, другі кажуть, лапаються за голову і кажуть, що ого-го, в нас рівнина. Так що в кожного свої поля, але в нас, скажімо так, рівних полів в нас нема. От, 2 роки тому ми зробили йому капітальний ремонт, ми її завезли на оцинковку. І зараз 2 роки навіть служила і вже знову починає лізти. Де-не-де ржавчина починає лізти, де-не-де оцинковка починає з-під фарби вилізати.
Спочатку планували ми її підфарбувати просто там в деяких місцях пензликом, але бачимо, що то вже не той варіант. Прийдеться передути її пульверизатором, щоб фарба гарно лягла. До речі, це вже буде, якщо я не помиляюся, 13-й сезон в неї. Ми її купляли новою. Дуже хороший апарат, дуже рівномірно розкидає. Но цього року зробимо деякі удосконалення відносно минулих років, ще хочемо досягти кращого результату. Ну, проте чуть-чуть пізніше, щоб я не бігав. Так. Тут стоїть наш новий розкидач. Це навісний розкидач Amazone. 1500 стандартно і ще дві наставки. В загальному тут влізає 3 тони аміачної селітри без проблем. Ну, починає вона вже теж ржавіти, це вже буде її, ой, дай Боже пам'яті, певно, шостий сезон чи п'ятий, якось так. В тих межах. Отже, редуктора внизу почали ржавіти, де неможливо нормально помити. Хто в курсі діла, ланцюг на привід мішалки, болюча тема, він виходить з ладу, ржавіє. Відколи ми сюди поставили нержавіючний ланцюг, чистий спокій. Як то кажуть, рекомендірен. Ну, зовсім непроста от тут розкидач. О, Бодя прийшов. Що, Бодя? Ти ж розбирав? Зараз ще поїде по шланги? Обідно, обідно. Зараз я ще твого зніму зараз. <clears throat> Тут стоять у нас сервопривода, які постійно регулюють відкриванням заслонки в залежності від швидкості трактора. Вона постійно тримає задану кількість добрив на гектар. Так, тут вже Назар почав підмальовувати її. Бачите, серединка вже така, виходить, у нас краса. Ну, але тримати її треба в хорошому стані, тому що як вона почне ржавіти, то потім вже нічого доброго з того не вийде. Час від часу підкрасити, то є зовсім не зле. Так. Тут у нас мтз, в принципі, майже готовий, тільки є один нюанс, який я, до речі, і хотів з вами порадитися. Зараз в кабіну залізу. <clears throat> У нас є проблема от з тим рідним розпредільником гідравлічним. Він мені ніяк не подобається. Дуже важко вчасно його відкрити, вчасно його закрити. Хочемо десь або тут збоку, або тут ззаді доставити болгарський розпредільник на два положення без плаваючого, тобто, щоб він суто управляв розкидачом добрив. По-перше, для зручності оператора. По-друге, для того, щоб в будь-який момент можна було пів розкидача закрити, пів розкидача відкрити. А таким самим зекономити досить немало добрив. Тому що, самі розумієте, добрива у нас того року зовсім не дешеві. Цей розкидач стандартно був на два виходи, але там нереально їх одночасно включити-виключити. Ми їх потім спарили докупи і тут були поставили отакі крани. Коли треба було виходити, відкривати, закривати, щоб вона половиною кидала. Зараз ми то все маємо викинути, пустити до трактора дві пари виходів. І якщо вдасться нам нормально поставити зручно того болгарського розпредільника, в будь-який момент закривати на кожному клині по пів розкидача. Хто ставив на МТЗ такі розпредільники, будь ласка, напишіть коментарі, як ви робили, як вам подобається. Хотів би почути ваш досвід, тому що ми з таким справи не мали, щось там трошки дивилися в інтернеті, але толком нічого не ясно. Так, Бодя помив свого коня. Ну і вчора вже грузив кукурузу і знов все вже в пилюці, все в муці. Бодя зробив йому повне ТО, майже зробив, ще там лишається в гідравліці масло поміняти. Бодя було протікання шлангів в стрілі, відчепили. Коротше, Бодя тут було протікання в шлангах, в стрілі Бодя роз'єднав. Ми закатали нові шланги, Бодя поставив, а вони трохи не так. Не такі довжини. Тепер прийдеться знов ще раз роз'єднувати, робити правильні довжини, щоб воно там потім не... Ну, бо воно там, як би вам об'яснити, ті шланги мусять стояти чітко, а не як-небудь, тому що буде задиратися. Так що, і буде перетискати. Так що Бодя буде мав знову свіжу роботу. А ось і в мене буде робота, бо тут вже пальці трошки порозбивані. З гальма були пропадали, ніби рішили питання, але ще десь є якийсь. Десь пропадає жидкість, ще не можемо зрозуміти де. А так, в принципі, В принципі, претензій до нього сильних нема. Ну і ковш. Ковш тут буде окрема робота. Може навіть буде абсолютно окреме відео по ремонту ковша. От дивіться, як він вже позадирався. Кулак можна вмістити. Він вже зносився до приділа. Тут нам його були одні пацани роздерли, то отакі ще накладки є. Може ми їх окультуримо буде, щоб воно так страшно не виглядало, чи то на швидкість не впливає.
Я би їх не рухав, вони тримали.
Ну, то значить, най буде. О, і буде заміна нового бруса на ножі, буде удосконалення конструкції ковша, усилення, щоб потім можна було набагато зручніше ним працювати. Ходіть, я вам покажу. Ти видів, Бодя, бруса свого, ні?
Пляшечка бляха 120 кілі.
Вона немає 120 кіля, бо ми його підносили.
Скільки має?
Сотку більше немає.
Завтра що 120.
То пошта намалювала, що 120.
Цілий кусочок.
От прийшов такий брусик. Я попробую вам його показати. Вони шурупами закрутили. Коротше. Товщина 20 мм. Ширина, якщо не помиляюсь, 180. Фрезером загострений під одну сторону. Поміняємо і будемо служити і служити нам. То, коротше, потужніша штука, ніж був в оригіналі. В оригіналі, по-перше, що був тонший, по-друге, тут був менший. Це якісний метал, як говорили нам хлопці, які продавали. Ну, а по факту провіримо його, чи він, наскільки він якісний, ми зможемо знати через 2-3 роки. Якщо знос буде не такий сильний, як був, значить дійсно якісний. Якщо буде зношуватись, значить ми помилилися. Ну, але то вже буде річ, по-любому. У нас вже ніби весна береться, чи що. Вітер такий, вже другу добу, що аж голову зносить. Давненько таких вітрів не було. Плюсова температура, сонце світить, снігу майже нема. Так, поїхали далі. Т-150 нарешті дочекався свого часу. Зняли паливну апаратуру, форсунки і поїде на ремонт. Тому що він вже коптив так, що просто караул. Аж шкода його було. І можна було наробити проблем. Так, зробимо насос, він і тягнути буде краще, і маю надію, що паливо трошки менше буде, ну і киптіти так не буде. Далі. <clears throat> Наші трактори ще стоять в черзі. Карат, в принципі, готовий. Лишилося питання з колесом. Дуже дякую, там хлопці коментували. І просто щось я навіть не міг подумати собі, що вихід може бути простіший, ніж зазвичай собі думаєш. Колеса міняти не будемо, придбали вже камеру. Правда, вона трошки не з таким, напевно, соском. Я ще, в принципі, не приміряв. Але скоріше всього, що там сосок не в тому місці, де нам треба, то ми просто-напросто переклеїмо сосок і на камері. Маю надію, що те колесо ще буде ходити. Ну, принаймні, то не сопоставимі витрати, що камера там коштує 2,5, а колесо 30 тисяч, то є різниця, правда? Так, взялися ми за ремонт сівалки нашої. На весну вона не буде мала дуже сильно багато роботи. Там буде десь приблизно 150 гектарів ячменю та й по всьому. Соя під питанням. Але все одно ТО пройде, все одно вона має бути в нас в строю, все одно треба все переглянути. Підшипники на колесах дотягнули, змастили. Далі, що саме основне і саме печальне, от чистики сушників вже були повністю негодні, там лишилось кілька штук, які менш-більш нормальні. І ліючки досить багато перетирає. Ліючки перетираються тоді, коли в дуже вологих умовах йде посів. Чистики не завжди справляються. Всередині в сушнику є болото, і те болото перетирає оцю пластмасову ліючку. Отож, всі чистики абсолютно під заміну. Ліючки, які були вже протерті, теж під заміну. От дивіться, яка тут вже печаль деякі, бачите, от. Хоча зроблено досить мудро і досить класно. Мені, наприклад, подобається. Вони не треба їх регулювати, ні нічого, ти їх заклав. Гумка його тисне по максимуму до сушника. І оце лезо таке залізне абсолютно чітко щищає все з сушника зсередини, і сушник чистий. Дуже вдала конструкція, на мою думку. Мені, наприклад, дуже подобається. Та й по всій роботі, в принципі, ліючки поміняли, чистики поміняли. Треба ще отут подивитися до того колеса. Хоча є другий ще варіант. Можна попробувати купити кабель, щоб сівалка зчитувала швидкість руху від трактора.
Було би цікавіше, бо те колесо на розворотах, бачите, як його погнуло, воно трохи криве, трошки втулками порозбивало, бачите, ось що робиться. І воно то трошечки не то, що мені хочеться, наприклад. Я би, наприклад, якщо буде можливість, то все-таки, може, і куплю того кабеля. Ну і ще болюча тема, час від часу в цій сівалці, то турбіна. Ми вже два рази з нею мали проблеми. Теж треба розібрати, поглянути, в якому вона стані. І якщо буде час, то удосконалити систему очистки повітря, яка входить в турбіну. Тому що якщо би туди входило менше пилюки, вона б набагато довше служила. Не знаю, чи ми встигнемо, і то не настільки на даний час важливо, просто треба глянути, в якому вона стані. Якщо турбіна в стані нормальному, то ми закриємо те питання і, може, не будемо вже того року лізти. А якщо ще буде якийсь час, то може все-таки зробимо таке удосконалення. От такі нам наразі у нас, народ, справи. В принципі, сівалка майже готова, карат майже готовий. Залишаються трактори. В тракторі, я вже казав, треба в 50-му поміняти кардана, той, що я літом зліпив на коліні. В принципі, там дещо що по мелочах. Тут треба ж дивитися до переднього моста, до втулки, щоб не промахати її під час сезону. Ну і теж зробити там ТО, подивитися, що як і до чого. І так, в принципі, тільки не виглядало так, що тут буде дуже багато роботи. Не сказав би, що є дуже багато роботи, але ми її мусимо зробити. Вона ніде від нас не дінеться, і чим швидше ми її зробимо, тим швидше ми зможемо ще розпочати якісь нові проекти, які є в задумках. Ну, але вони, як то кажуть, на другому місці. В першу чергу треба підготувати техніку до сезону, тому що без нас її ніхто не підготує. Я вам дякую за перегляди, дякую, що подивились це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на канал. Слава Україні, слава Збройним силам України!